Показує, качає насос, який ми продаємо зі знижкою 700 гривень. Під'єднали його до колеса. Дивимося в екранчик. Показує, що на 1,8 накачане колесо. Мені треба 2 BAR. От, 2. Натиснув кнопку, качаємо. Я качаю без проводів, без нічого, качаю від вбудованого акумулятора. Акумулятора вистачить, щоб 2-3 рази накачати ось таке колесо. Але, дивіться, в комплекті качає швидко, бачите, от видно. Йде кабель. Кабель під'єднали в прикурювач і дивіться, на звук. Поїхали. В 3 рази швидше качаємо. Тобто ви можете качати як від кабеля, так можете качати від вбудованого акумулятора. Насос має багато різних комплектів насадок, щоб ви могли накачати м'ячі, велосипеди, все, що вам потрібно. Він по акційній ціні. Він має ось тут, бачите, потримали кнопочку, ліхтарик має. Має також, дивіться, різні функції. От, режим автомобіля, перемикаємо режим мотоцикла, режим велосипеда. Саме головне, що це смарт-насос, він реально в цих різних режимах качає по-різному, з різною потужністю, тобто качає як треба. Виставили, скільки вам треба бар, поставили качати, залишили насос, він за одну-дві хвилинки накачав колесо, ви собі пішли. Максимально, що він вам накачає, 3,5 BAR. Можна використовувати його як ще павербанк. Тут є USB, є Type-C. Хто хотів по акції ось такий насос, пишіть мені в особисті і замовляйте.